Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld 1.6. Так, і я записую в той самий день, що я і минулу серію записував. Трошки виглядає по-іншому, в мене трошки задник змінився. Що змінилось, я казати вам не буду, ви самі можете це сказати, написавши в коментарях, та? <laughs> Цікава для вас гра така. Так, а ми продовжуємо грати в Рімку за Марію, яка хоче досягти вознесіння шляхом поєднання свого тіла з Богом з машини. Так, з важливого, що я згадав. Ситуація така, що я записую просто отак от, ну, як пиріжки, все летить, як гарячі. Ні, давайте не про пиріжки. <laughs> Хто знає, той знає. Коротше, готується все дуже швидко, гра грається, настрій в мене є, монтаж монтажиться, все по кайфу, тому я записую наперед. Я так зрозумів, що байтити вас на коменти, щоб когось назвати, ну, я краще це притримую, поки що це буде на паузі. В будь-якому випадку, все, що ви назвете, колись, можливо, буде названо в цьому проходженні, настільки, наскільки я зможу це реалізувати. Це перше. А друге я не придумав, тому давайте продовжувати. Марія чогось в дуже поганому настрої. Що з тобою трапилось? Ти дуже хочеш спати, ти хочеш їсти, і в тебе немає відпочинку. А, ну та, Марія, ти ж гуляла дуже сильно. Все, йди відпочивай. Я зрозумів, в чому там був прикол, чого механоїди не хотіли звалювати. Їм там треба було поставити супровід, і тільки б тоді вони звалили. От так, як працює ця механіка. Ну, коротше, гра сама поставила, що буде супровід, і вони звалили. Що чудово. Наступним кроком буде будівництво чудової лабораторії для збирача генів. Як я й казав, я хочу колоністам вживити гени Марії, щоб вони насолоджувалися забрудненням. Тому що територія буде забруднюватися надалі, а з цього треба отримувати бонуси, а не недоліки. Також запланував собі отут от склад невеличкий. Це буде склад, де будуть зберігатися меблі, які я буду приносити з походів, з караванів, або буду виготовляти на продаж. Та і таке також буде. І лабораторія побудована. Марія, давай швиденько в генний екстрактор. Я маю надію, що щось корисне випаде. Так, і ми витягнули суперімунний ген від Марії. Оце непогано, мені подобається. Ми вже можемо оживлювати суперімунітет нашим колоністам, проте вони будуть дуже голодними через це, а я цього не хочу. Які ми гени можемо потенційно ще з сміттяря витягнути? Можемо потенційно потворність взяти. Краса -1 буде. О, взагалі офігенно. Залежність від психіту. Це прям ідеально буде.
Черговий час, коли треба йти продаватися, торгувати. Забираємо всіх тваринок на продаж, всіх їздових тваринок, беремо Сепі і пташку. Ох, Сепі, яка ж ти зараза. Механоїдів залишаємо. Хіба візьмемо трошки двох силовиків, щоб вони допомагали. Дофіга шкіри, вовни муфало, чайочку психітового. І так трапилось, що мені треба ще одна додаткова будівля для того, щоб зробити там лабораторію по виготовленню котиків з психолисту. І от я якраз вирішив отут, була непогана місцина, де побудувати зовсім трошки стін, і буде якраз будиночок. Взагалі, як вам такий спосіб будівництва, коли він не менш практичний, давайте так будемо чесними, але більш якось гармонійний, розвивається. От мені подобаються, наприклад, кругленькі будівлі. Мені подобається, коли вони потім починають стакатись. Воно якось органічно, більш, не знаю, реалістично, життєво, можна це так назвати, не знаю. Коротше, мені подобається. А як вам, пишіть в коментарях. Тим часом приперлись ми до торговців, і вони не хочуть купляти наших тваринок. Так, і найгірше, що я в них нічого не можу купити нормально. Навіть якщо я викуплю все дерево, що в них є. От що ми... А, в них грошей взагалі нема. Чуваки, а що ж ви так? Що ж ви так погано живете? Я до них, виходить, нещодавно тільки приходив. Окей, давайте тоді так. Це перше, що я зробив. Друге, я хочу їм зробити подарунок. Я хочу їм подарувати всю кукурудзу, яка в нас є. Шкода, не видно за подарунок, скільки я отримаю. Але хай з тим. Цю ходку ми зробили заради того, щоб їм зробити подарунок. 55. О, наступна ходка, схожа, може привести до того, що ми станемо з ними союзниками. І це буде чудово. І непогано те, що наша котична лабораторія вже добудована. І тут ми можемо наповну прям займатися виробництвом чаю. Також хочу загнати пташку в екстрактор генів. Дізнаємось, які в неї там гени вичавить. Бо в неї також цікаві є. І мінусові, які погіршують стрільбу, там інтелект, то це все. Наприклад, погіршення інтелекту — це непогано було б для колоністів. Маю на увазі в тому плані, що не критично. У мене Марія є, яка вивчає. Із пташки ми витягнули імунний. Це сильний імунітет. Серйозно, пташка. Тобто ми в Марії і в пташки витягнули ті самі гени. А, ні, вони чимось відрізняються. Сильний 110 дає, а суперімунітет 150. А, ну окей. Цікаво. Цікаво. Ну, імунітет насправді корисна річ.
Вау, дослідили розвідувальну броню. Броню десантника, напевно, не хочу. Зараз подивлюсь. Ні, напевно, не хочу. Тому що вона уповільнює колоністів. А я перемикатися... Коротше, ні, просто не хочу. О, біоскульптинг. Блін, це ж вони колись захочуть біоскульпти. Вивчимо пивоваріння. Чого б ні. Будемо перекривати усі типи котиків. Пивоваріння дослідили, і я думаю, можна почати вивчати демонитник. Також засадимо його десь, хай росте, хай приносить нам грошики. Такий момент. У нас інколи буває негативний ефект від того, що незадоволені діти, та? Молодь незадоволена, нещаслива молодь. І от, що я зроблю? Лампі в нас, вона в Абазії валяється просто в лікарні. Вона нічого не може робити. Тому я дав їй трошечки чаю. І завдяки чаю в неї підвищився настрій. Завдяки тому, що в неї підвищився настрій, він підвищився у всіх наших колоністів. Пу-пу-пу. От така гра. О, хвиля спеки. Кайф. О, ще вулканічна зима. Дякую, гра. О, дослідили демонитник. Чудово. Напевно, з дослідженням поки пауза. Навіть вимикаємо дослідницький стіл і мультианалізатор, це вже нам не знадобиться найближчим часом. І нарешті Марія може працювати не тільки над дослідженнями, але й над виготовленням різних речей. Слухайте, а нас те, що штучна погода, аномальна спека і ще й вулканічна зима, воно все застакалось якось. Іначе й не критично, наче й немає проблеми з температурою. Все навколо росте. Ну, потрошку, але росте. Сепі, та що ж ти така людина? Нащо ти вбиваєш кобилок? Хоча краще кобилок, ніж лисичок. Так, лисичка, ти де? Лисичка, будь обережною, добре? Тут скажена ходить. Вона йде когось вбивати, йде до загальної точки. Так, оця кімнатка має бути для лисички. Заєць, іди нафіг, лисичка, йди. Лисичка про... Сепі, вибач, тебе заарештовано.
Ага, зрозумів, тупанув. Зараз Марія прийде і нормально тебе заарештує. Так, заарештували. І тепер ми можемо її звільнити. Якщо я правильно розумію, то вона назад до нас доєднається. Буде трошки незадоволена тим, що ми її захопили. Правильно ж? Так, і Сепі до нас повернулася. І в неї дебаф за те, що вона була ув'язнена на 12 днів. Ну, це краще, ніж втратити лисичку, будемо чесними. Сепі вирішила здичавіти. Сепі, ну що за прикол? Нам зараз людей не вистачає. І вона дикунка, я її не можу завербувати потім. А речі свої, бронекуртку, вуаль, футболку, штани. Ех, Сепі, Сепі. Тобто виходить, ти приходиш. Ти така, я тепер дикарка. Я тварина, я гуляю, а потім приходить і їсть твого дозатора поживної пасти. Сепі, ти або хрестик зніми, або труси надінь. Ні, ну гляньте на неї, вона ще задрихала посеред кухні. Ну що це таке? Тобто ключі вона не виконала, вона залишила їх собі. Зрозуміло, зрозуміло. Нормально так прижилась. Виробництво просувається непогано. Психітового чаю трошки в нас є, є пачка косячків. І я думаю, якраз саме час нам іти до наших сусідів <laughs> знову продавати їм котиків. Так, і в першу чергу, що ми робимо? Ми їм даруємо дуже багато косячків. Угу. Цього не вистачило, добре, зрозуміло. Тоді ми їм даруємо ще дуже багато тканинки. І цього ще недостатньо, зрозуміло. Тоді ми їм даруємо ще дуже багато чаю. 100 чаю – це 4... Ні, стоп, 100 чаю – це 4 покращення стосунків. Значить, я беру іще 100 чаю, і ми маємо з ними стати союзниками. Чудово, ми стали з ними союзниками. Тепер ми можемо їм це все продати. І я маю надію, що в них є компонентики. Компонентики в них є. 5 штучок усього лише. Але і з іншої сторони, я небагато можу і купити. Добре, чудово. Пішли додомцю. Тепер, якщо що, вони будуть приходити нам на допомогу. О, Сепі вже повністю роздяглася. Ну, майже повністю. А де там твій бронелівчик, та? Де ти його скинула? Бронекуртка, ось. Заберемо її.
Сепі. Сепі, ти що? Ти в берсерка впала? Нащо? Стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні, це вже не можна. Так, все. Захопити. Хоча, давайте спробуємо врятувати. Може, вона таким чином до нас доєднається. Вона там виживе? 6 годин. Уф, має вижити. Я в неї вірю. Все, молодець, виживе. Оу. Так, поки я тут робив нам точку для пошиву одягу, у нас тут рейд з'явився. Ау! Механоїди? Серйозно, 5 штучок? 5 механоїдів. Серед них терміт, довбана собака скажена, пікінер, жнець і списники, дві штуки. Блін, проти цього буде складно, тому що у цього гівнюка ударна гармата, а це проблема. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Окей, ну давайте. Раз нападають одразу, давайте отак тоді зробимо, якось спробуємо їх по-хитрому взяти. Що, вибачте? Терміт. З тобою все в порядку? Тобі не подобався той уламок? Він тобі заважав пройти? Чи це ти, типу, так на мене бикував? Так, дивіться, що ми робимо? В нас має бути дуже широко розійтися отак от. Оп. Розходимось. Нормально. Нам треба зробити так, щоб терміт почав на нас бикувати трошки згодом. І ми маємо його зв'язати ближнім боєм. Тому що він б'є по зоні і б'є доволі неприємно. Так, все пішло. Вриваємось. Богдася, давай. Твоя задача винищити жнеця, Богдася. Я в тебе вірю. Так, терміта взяли ближнім боєм. Мінус один силовик, нічого. Йдемо далі. Богдася молодець. Професіонал. Так, Богдася зробив свій вклад, молодець. Пташка, давай ти також вривайся. Так, носій, прибиральник. Будівельник, іди сюди. Мінус терміт, чудово.
Ні, носій. Що ж вони їх вбивають? Зарази. Так, пташка, давай вривайся. А що з тобою, пташка? Енергосписом в праву ногу вгатили. Ауч, неприємно. Все, молодці. Відбились. Майже без втрат. Так. Що трапилось? Лисиця 2 полює на Лисичка? А це наша лисичка? Це наша лисичка? Але вона здичавіла. О, ні, і вона їсть нашого зайчика. Ну, що ми можемо вдіяти? Хай вона доїдає, ми її відпустимо. Та, зайчик, вибачай, але таке життя. Все, виходь, будь ласка. Лисичка, виходь, я двері відчинив. О, дякую. Фігово. Нам треба людина, яка зможе тваринок цей завербовувати до нас. Впала транспортна капсула. Тут Лео. Вона не належить ні до якої сторони. І її ми потенційно можемо врятувати або захопити. Ми спробуємо врятувати, тому що інакше, ну, ми її дуже довго будемо вербувати до себе. А так хоча б шанси. Мені здається, так краще буде. Захоче доєднатися, доєднається. Ні, лисиця на лампі. Лисиця. Ти з дуба рухнула. Ой, до речі, лампі. Вітаю тебе, лампі, ти тепер можеш ходити. Я й не помітив. Слухай, якщо є можливість, навчайся. Так, лисичка. Знайди собі якусь іншу ціль, добре? Ну, нам не можна на тебе полювати. Кого ти хочеш вполювати? Зайчика? Добре, вполюй зайчика, без проблем. І знову ж таки, за цей час трошки назбирали ресурсів різних. І можемо податися до оцих тепер сусідів. З ними піде Марія сама з двома силовиками, тваринками і вантажем, який треба продати. Тож прийшов до дружань, продав їм чаю, косячків, кукурудзи, а також купу-купу одягу, частину з якого десь набрали, а десь навиготовляли, тому що я вже почав виготовляти власний одяг. І маємо 5 тисяч. 5 тисяч гривень, на що ми, звичайно, їх витратимо, це молот Зевса. Це в першу чергу. Потім коректор фігури звучить непогано. Але поки ні. Тому тільки молот Зевса, тому що далі я хочу торгувати з наступною колонією і купити в них компоненти, бо мені треба компоненти, мені дуже треба компоненти.
От, і тут я купую компоненти. Чи є в них ще щось цікаве? На жаль, ні. Є гусаки. Гусаків, напевно, можна натренувати, щоб вони нападали. Давайте візьмемо, просто по приколу. Ой, до нас прийшли вороги. 10 людисьок. Па-па-пом. А в нас Марія ще довго буде йти. І ворог нападає одразу. Неприємно. Так, пташка, а можеш, будь ласка, зв'язатися? Ага, не можеш. Тамара, подзвони нашим союзничкам. Нам треба підкріплення. Та блін, ти не можеш. Лампі, <laughs> дитина моя, будь ласка, хоча б ти. Давай, викликати негайну допомогу військову. І що? Вони не можуть... Ні, вони не можуть прибути до нас. Fuck. Так, чи правильно я розумію, що... Та, все дуже погано. Все дуже погано, в нас бойові мехи не готові. Марія гуляє, в нас 2,5 людини на захисті. Так, дитино, хапай гвинтівку. Зараз нам будуть зносити просто все, що завгодно. Але наша задача – це триматись. Зараз з найкращого можна частину цих типів виманити на турелі, самим трошки прострілювати. Наша задача дочекатися, коли Марія прийде. А Марія буде йти півдня, півдня ще. Офігеть. Це буде дуже жорсткий бій. Ну, я тепер знаю, чим ця серія закінчиться. Так, все, тікаємо назад, тікаємо назад, тікаємо назад. Ой, молодець моя. Лампі. Гарно стріляєш. О, отримай стан. -1, чудово. -2, чудово. Так, давайте. Ой-ой-ой. Лампі. А, тікай. Пташка. Твій час вриватись. Ой, молодець. Ой, молодці. Вони тікають. Вони тікають. Офігенно. Так вони нам майже нічого не знесли. Це всі? Це всі! Ми їх перемогли. Офігеть. Так, захопити. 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 Я ще всіх захопити не зможу. Ні, зможу, хух. Так, що вони? Година, 7 годин, 7 годин, 8 годин. Пташка, лікуй.
Пташка, роздягай. Швидше, будь ласка, дякую. Так, давайте всіх їх роздягаєте. В першу чергу. А потім вже лікувати. Що там по вогню? Ну, трошки вогонь розростається, неприємненько. Механоїди просто красавчики. Вони прийняли удар, навіть незважаючи на те, що Марія не вдома. Просто гарнюні мої. Так, я маю надію, що я встигну запхати чувака в генний екстрактор до того, як він загине. Ага, запхати встиг, але він, на жаль, не встигне. Нічого, нічого. І Марія повернулась. Марія просто повертається, тут все горить. Але насправді не так все жахливо, як могло б бути. Я дуже вдячний, що ви додивились це відео. Вже вибачайте, що я не зможу реагувати на коментарі в прямому ефірі, скажімо так, одразу після того, як ви їх написали. Вони б йдуть з затримкою, з затримкою на декілька серій. 2, 3, 4. Зараз просто несеться, несеться зйомки, несеться монтажик. Я прям не знаю, отримав друге дихання. Звідки? Не розумію. Але я буду продовжувати це робити. Вам дякую. Цьомки-бомки, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України.